Добрий вечір, пані і панове. Ось так я чогось опинився без світла, наче на дворі немає такої якоїсь біди. Ну, сніг випав, гарний, чудовий сніг. Але на моїй вулиці Підкови 7 світла немає зранку. Виходив на зв'язок через Телеграм на Львівську обласну цю енергетичну організацію Львівобленерго. Нічого не вдалося, не з'ясували. Наче прочищали восени, вирізали купу дерев, причому фруктових, там, де можна було і не дуже так капарно себе вести, але вони зробили це. Ну, думаю, ладно, я хотів посваритися, але вважав, що енергетики знають, що роблять свою справу, і тому промовчав, затиснувши зуби. Але так вийшло, що і це не дало результату, тому що по вулиці Підкови наче є енергія, а в мене нема зранку. І немає ракет, нема артилерії, немає якихось таких аж підстав, причин, щоб не було. І я так, на жаль, опинився і вже з самого ранку. Отож, будьмо на зв'язку. Напевно, прийдеться просто прилягти, відпочити, поспати, але то є кепсько.